Артем уже голодний до клієнтів і хоче продати вам її. Так, друзі, максимально свіжий автомобіль на автоматі з'являється прямо зараз на майданчику AutoPOINT Ford EcoSport 2021 рік випуску, чорний стильний колір. Автомобіль привезений з Америки зовсім без пошкоджень. Єдина фарбована деталь в автомобілі, то не повністю, це кришка багажника. Трошки понизу є підфарбування легесеньке. А так автомобіль повністю весь абсолютно цілий. Розвал сходження зроблений, власника в Україні нема. І це у нас Ford EcoSport з 2-літровим атмосферним бензиновим мотором на звичайному гідротрансформаторі. Машина висока, на повному приводі, в шикарному стані гума, в шикарному стані легкосплавні диски. Цілий день іде дощ, тому вибачайте, що вона мокра, бо іде дощ. В SE комплектації, але тим не менш у нас є камери заднього огляду, у нас є парктроніки задні, у нас є повний привід. Доволі таки невеликий багажник, да, багажник невеликий, але в пропорції з усім кузовом автомобіля, то він виглядає досить симпотно. Далі подвійна підлога, і як завжди у нас в комплектації тут іде залівна горловина, піна, компресор. Компресор, піна. Все на місці, все це є. Є можливість підняти поличку трошки вище або ж трошки нижче, тобто як вам зручно. Ідемо далі дивитися, як завжди у нас відкриваються дверцята на бік. Ідемо в салон. По комплектації безключ доступ на передні двері є, сліпі зони є, комфортний текстиль салон щойно після хімчистки, для того, щоб і пахло, і виглядало все як новий автомобіль. Повністю всі чотири електросклопідйомника є, мультикермо є, запуск кнопочки є, 101 тисяча кілометрів оригінального пробігу, датчик світла є, на гідротрансформаторі старт-стоп, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, мультимедіа з сенсорним дисплеєм, Bluetooth є, навігація можна підшити, Apple CarPlay можна зробити, голосове керування, Wi-Fi в автомобілі. Коротше, все, що потрібно. Щоб музичку слухати, це все було нам приємненько. Друзі, хочете собі цілого американця? Є в нас такий варіант. За 14 900 ви можете забрати собі саме зараз цей прекрасний автомобіль. 21 рік випуску. На сьогоднішній день машині 4 роки, і це один із класних, невеликих, надійних автомобілів на сьогоднішній день на ринку в такому бюджеті. Ми вас запрошуємо і чекаємо на майданчику, бо Артем уже голодний до клієнтів і хоче продати вам її.